Ось дрони атакували нафтобазу в Тульській області Росії. Внаслідок влучання на об'єкті почалася пожежа. Про це повідомили пропагандистські канали. Губернатор регіону Дмитро Біляєв заявив, що знищення трьох безпілотників у Узловському та Волівському районах. Однак у мережі з'явилося фото, що підтверджують влучання по нафтобазі в селі Брусянський. І як зазначив керівник Центру вивчення окупації міста Петро Андрющенко, з 20 лютого це перша відносно масова атака БПЛА на російську територію. Ну а зараз поговоримо про Євробачення. Кожен рік цей конкурс не проходить без скандалів, які є чи не найцікавішими, ніж саме свято музики. Тож не встигло закінчитися обговорення нацвідбору, як на горизонті намалювалися антигерої. І так, представник Естонії, співак Томмі Кеш разом із скандальним учасником минулорічного відбору випустили спільний трек, у якому неоднозначно висловилися про війну. У тексті пісні присутні рядки: «Ми хочемо миру, вони хочуть війни. Я хочу долетіти до Києва і поїхати до Москви». Окрім цього, композиція містить рядок «До чорта Євробачення», натяки на події у Палестині та стереотипні уявлення про італійців. До слова, співак навіть приїздив в тимчасово окупований Крим. Загалом Томі Кеш чимало співпрацював з росіянами. Його номер для місцевого нацвідбору поставила російська постановниця. Та це не все. Італійська громадська організація звернулася до Європейської мовної спілки з проханням відсторонити представника Естонії від конкурсу, оскільки він принижує країну італійців. Образливо, що в тексті пісні йдеться про мафію, каву і пасту. Та не Естонію єдиною. Ірландію представлятиме норвезька співачка Еммі з піснею про собаку-космонавтку Лайку, яку радянські вчені у 1957 році запустили на навколоземну орбіту на космічному апараті «Супутник-2». Співавторка пісні росіянка Лариса Тормі, яка живе в Ірландії 20 років і надихнула, за словами виконавиці, податися на Євробачення.